Друзі, всім привіт! Ви у Безодні, я Макс Нагорняк, і сьогодні поговоримо про найголовніше, що сталося в українській музичній індустрії. А саме про таке. Виконавець laud розірвав контракт із своїм продюсером. Колаборація від Святослава Вакарчука та молодих артистів. У прокат вийшов фільм про Назарія Яремчука, прісність українського репу та рубрика «Крінж-пакет». Ну а перед тим, як ми розпочнемо, хочу нагадати, що у нас є збір на реп для 72-ї окремої механізованої бригади. Посиланнячко в описі. Нам треба закрити до кінця місяця 110 тисяч. Тож переходьте туди і віддячте за свою можливість дивитися це відео нашим військовим. Почнемо з новини про Влада Лауда, який нарешті розірвав свій контракт в юридичній площині з Ігорем Тернопольським. Це його продюсер, хто не знає. Це така класична історія, коли був продюсерський контракт, де артист багато чого винен і насамперед ім'я своєму продюсеру, і нарешті це все розв'язалося. Як зазначає Влад, за всі роки співпраці з лейблом Enjoy я жодного разу не отримав роялті. Жодного. Коли почалася велика війна, то я не отримав від свого наставника рішень, ідей, пропозицій виконання його прямих робочих обов'язків по договору і залишився сам на сам із викликами війни. На пропозицію про мирний відхід з договору мені назвали непосильні суми. Але в кінці кінців позов артиста про розірвання контракту з продюсером було задоволено і залишено без змін в апеляційній інстанції. Тож все інше залишається за Владом Каращуком, але єдине, що постраждало, це те, що його YouTube канал у нього забрали і він до нього не має доступу. Але думаю, це все можна наздогнати, тим паче слухачів української музики дуже багато. Хто був підписаний на канал Влада, переходьте за посиланнячком зверху і підписуйтесь назад, тому що Влад робить дійсно класну, якісну музику. Йдемо далі новинами. Цього тижня вже в прокаті у нас у всіх кінотеатрах нашої країни з'явилася стрічка про Назарія Яремчука. Це документальна оповідь. Як ми вже колись зазначали, що нею займався Артем Григорян, режисер. Продюсерами були безпосередньо Марія Яремчук, яка була ініціаторкою цього всього, і Макс Сердюк, який є співзасновником Медіаслух. І ось така у нас величезна колаборація вийшла. Представили це все на початку минулого тижня. Дуже багато людей з культурної площини прийшло подивитися цей фільм. Я також там був, хоча вже напередодні бачив цю стрічку, мені давали доступ, тому що ми її промили у себе в соцмережах.
І що вам хочу сказати, зала просто вибухнула в кінці стрічки оплесками, всі співали «Червону руту», це було просто неймовірно. І дуже круто, що після початку повномасштабного, коли у нас вже потрошку згасає цей патріотичний запал, з'являються люди, які роблять неймовірні справи на кшталт цієї стрічки, на кшталт інших культурних подій, які, роблять такі культурні маркери в свідомості кожного українця, що вони знали і шанували свою історію як в культурній площині, на прикладі Назарія Яремчука, так і в прикладі інших історичних діячів. Але, звичайно, є ложка дьогтю, і це альбом, який називається «Яремчук», де артисти переспівали пісні Назарія Яремчука, які він сам зробив відомими. І там було безліч різних артистів, від Джамали до Піанобоя, Тембербланш, Дантес, Адам, просто феєрія артистів, весь список ви можете побачити тут. Але притомних каверів, на мою суб'єктивну думку, вийшло тільки три, які хочеться слухати і які можна взагалі додати собі в плейлист. А найголовніше, що ці кавери зможуть потрапити на концерти до артистів, і вони будуть їх виконувати під час своїх турів. Тому що, все інше це, повз, максимально повз. І мені нагадує, був такий альбом, якщо не помиляюсь, він називається «ДНК нації», де дуже багато артистів зробили каверів на українські класні пісні. І це було настільки архаїчно, незрозуміло. Взагалі незрозуміло було, навіщо це робили, навіщо це видавали, тому що було настільки стерильно. Ось зараз дуже нагадує цю історію. Тому що, по-чесному, мені б хотілося переслухати тільки пісню «Другої ріки». І все.
Запроси мене у сни свої, в ті, що досі.
Хоч я і не є фанатом Валерія Харчишина і творчості «Другої ріки», але хоч якась була думка, інтерпретація старої пісні, якось воно виглядало як повноцінний кавер з новим аранжуванням, звучанням, посилом. Так, неймовірної краси робота від Джамали і Тембербланш.
Усміхнися мені, хай розвіються наші печалі.
Серця запитай, чи палає в ньому дивограй.
Але, це така не масова музика. Єдині, хто зробив масовий продукт і те, що може піти на радіо, на телебачення, на концерти, мені здається, це тільки «Друга ріка». І думаю, багато б артистів стояло б в чергу, щоб заспівати неймовірний кавер на пісню Яремчука. І для мене це дивина і дичина, що більшість цих артистів просто, вибачте, на зробили ці кавери.
Ну, хоч трошечки постаратися. Це не кавер на якогось артиста молодого, чи кавер на того, хто співає зараз. Це кавер на легенду. І ці пісні знають багато українців. Це просто мега-буст, який вам дають прямо в руки, а ви ним не користуєтесь.
В ті, що досі не збули.
Ну і, звичайно, куди ж без Дантеса Dorofeeva. Якось це дивно виходить вже не вперше, коли Дантес минулого тижня презентує нову пісню з Джері Хейл, на наступному тижні одразу Dorofeeva випускає пісню і пише в соцмережах, що це так треба було срочно, швидко, чогось, ну, можливо, через плейлист Equal на Spotify і презентацію альбома, який вийде 26 вересня. І, ну, і що вам хочу сказати? Ну, це як і в ситуації з Монатіком. Попередня робота була краще.
У мене в серці нітрогліцерин, не відчуваю меж, не бачу стін.
І в порівнянні з треком Heartbeat, де була зроблена неймовірна піар-робота, прекрасний кліп, непогана пісня. І, ну, тут все якось, ну, знаєте, наче, ну, ми викладемо, зробимо про слово нітрогліцерин, начебто ж нітрогліцерин через «и». І ви пишете через «и», а співаєте через «і». Чи я щось не розумію? Ну, ладно.
Це нітрогліцерин.
Нітрогліцерин.
Не скажу, що це найсильніша пісня Дорофєєвої, це просто пісня, сингл в альбомі. Ну, є та й є, не хочу багато приділяти уваги. Наступний у нас неочікувано вірвався в інфопростір Святослав Вакарчук напередодні 30-річчя Океану Ельзи, і він зібрав з собою молодих артистів, яким він респектує. Там є Шумей, хотів сказати Dorofeeva, Шумей, Джері Хейл, Кола і Яктак.
Я намалюю той день, де літаю, і той день.
Ну, начебто очевидні варіанти для інфопростору. Знаю, що багато артистів молодих не зрозуміли цей вибір і, ну, якось дивно до нього ставляться. Всім цим артистам разом, якщо середній вік порахувати, їм 25 років. Наша вам ця інформація, я не знаю, мені захотілося порахувати, і я порахував. І просто, ну, пісня де і пісня, переспівали. Не скажу, що це було щось легендарне і неймовірне. Це хід просто, щоб втримати якусь аудиторію, притягнути до себе увагу. Тим паче, у кожного з цих артистів дуже активна аудиторія, вона різна і, ну, хотілося б мені особисто, якщо вже дається від Святослава Вакарчука респект молодим артистам, і він як рок-ікона цієї країни, щоб він якось підтримав український рок, хоча б одним артистом. Я бачив в цьому артисті Женю із The Sleeping.
Чудно, нудно і хочеться удвох.
Друзі, декілька секунд вашої уваги, якщо у вас, як і у мене, часто виникає проблема в тому, щоб придбати для своїх близьких класний подарунок, тож тримайте від мене лайфхак, який мені допомагає, а саме Сьотін Парфум. Це український бренд нішевої парфумерії, де ви можете обрати за своїм вподобанням як парфум, так і свічку чи, наприклад, дифузор. Саме своїй близькій людині я обрав літній аромат Skinny Dipping, який насичений легкими фарбами грейпфруту, лимону та ягід. Тож всі, хто хоче придбати продукцію від Сьотін Парфум, переходьте за посиланнячком в описі і тримайте від нас промокод BEZODNYA, за рахунок якого ви отримаєте 15% знижки, діятиме він буде протягом наступного тижня. Тож всі гайда за посиланням в описі. Далі у нас Клавдія Петрівна, яка презентувала новий трек з Машею Кондратенко.
Як біжить швидко час, я надіюсь, він за нас, у мене їде да.
Напевно, найцікавішим було те, що в кліпі з'явилася Соломія Опришко, яка була на початку, в середині кліпу і в кінці з'явилася у вигляді Клавдії Петрівни. Хто не знав, як вона виглядає, міг трошечки заплутатись, але ось таку пасхалку вони нам кинули, і це знову ж промо її концерту в Палаці спорту. Скоріш за все, після концерту, а може і до, нам розкриють ім'я Соломія Опришко офіційно, покажуть її обличчя, і в подальшому вона просто-напросто піде на якесь велике інтерв'ю до умовної Маші Єфросініної чи до Еми Антонюк і буде розповідати, як вона прожила ось цю популярність інкогніто протягом одного року. Тому що якщо вони насправді зроблять такий крок і розкриють ім'я Соломія Опришко, їм буде максимально складно втримати увагу серед безлічі українських артисток саме на Клавдії Петрівни. Тому що, чесно, ну, музика ж вже просідає і треба нагнітати якось градус піару. Тож, якщо вони скажуть, хто це така, цей хайп протримається ще 2-3 місяці, і далі треба буде обов'язково випускати хіт за хітом, щоб триматися і вже стати повноцінно на ноги. Тому що поки що це, безперечно, тримається тільки на загадковості образу.
Я спалила листи, щоб забути, хто ти.
Ну а далі поговоримо про український реп. Цього тижня вийшло, ну просто тьма тьмуща, напевно, один з найсильніших, умовно, тижнів українського репу, тому що вийшло, ну, більше 10 треків артистів. І ось я вам можу просто зачитати, хто випустив ці треки: Сковка, Жорсткий Дрюс, Калуш, Наймс, Ігрек, Дофамін, Нестор, Банді Багі, Шершень, Рижуля, Кречет, Міша Правильний, Апекс. І це ще не весь список. І в мене вже не перший місяць складається відчуття від сучасного українського репу, що роблять все, що хочете.
Дуже розумне, дуже примітивне, дуже крінжове, мега хайпове, яке було до повномасштабного вторгнення на кшталт кальянного репу. Але ніхто не робить бенгерів, щось сучасне, цікаве, що хотілося б послухати. Нема жодного реп-хіта. Я не можу згадати жоден хіп-хоп хіт за 2024 рік. Ну там, може, у жорсткого Дрюса, але це не були бенгери прям. Це просто треки, які в ніші українського андеграунду стріляють і все. Його не співають всі. І з цим треба щось робити. Можливо, це моя якась така упереджена думка. Всіх, кого я вам озвучив сьогодні, я зараз от таку величезну ковбасу вам поміщу, і послухайте, і напишіть, можливо, вам дійсно хтось сподобається.
Не знайдеш мене, не шукай, я там, де вірять у мене завжди, я з тими.
Я не наче курочка, я полюбляю коко. І ти вже не дурочка, я знаю, що я теж. Поїхали на хату, там покажеш, що ти можеш, а я буду співати музику хіп-хоп.
Я закручений у горах, my music black love life, а братво мій сет, скільки вже часу.
Я знаєш, ти знаєш, що я не завжди з тобою, коли ти поряд. Не знаю, який квартал, мене без пауз, знаєш.
Одна хвилина вечора, і нас розділить течія.
No days off, мені треба стейки, I got no days off. Якщо ми про роботу, I got no days off. Мене виховали так, мене I got no days off.
Саморання ці зібрання натовпу, що не викупають собі меркування, так бажання танцювати так, руки пістолет.
Жити по розпорядку, не відходити далі довжини дрота зарядного від несучої стіни з розетками.
Усміхнися, цей вечір для нас глибоко вдихни, живем тільки раз.
Що в мене дуже багато діамантів, я їх теж круто, як і всі називаю Ice. Yeah.
Але на фоні того, що відбувається в світі і як стріляють з різних країн артисти саме в цьому жанрі, ну, якось у нас позитивом і не пахне. Наступний у нас Granite Garden, гурт, який мені дуже подобається, і він потихеньку поступово зростає. Це, напевно, не музика на маси, але я думаю, що в якийсь період вони дійдуть до того, що напишуть якийсь величезний хіт, просто вони планомірно зростають. І, як на мене, це класно, і за цим дуже приємно спостерігати.
Завжди всередині себе шукати.
Наступні у нас Hacked Face, гурт, про який ми один раз згадували, але ось нещодавно вони презентували нову роботу, вона мені також дуже імпонує, і для любителів рока тримайте ось таку альтернативщину. Як завжди, для вас шукаю нових молодих артистів, і ось сьогодні у нас Fresh Mind, напевно, так це читається, якась така абревіатура у нього, шукайте. І мені сподобалась його творчість, а особливо останній реліз.
Саме цей реліз потрапив у наш плейлист «Звук», тож переходьте за посиланнячком в описі. В цьому плейлисті ви можете почути найцікавіші музично-українські новинки. Далі у нас рубрика, де я буду відповідати на ваші запитання. Поки що умовно вона називається «Фідбек». Це одна з найкращих назв, яку написали під одним із минулих випусків. Якщо у когось є краща назва, пишіть також в коментарі. Перше запитання у нас звучить так. Чи думає Bezodnya Music спробувати продюсувати якихось виконавців? Це, напевно, одне з найпопулярніших запитань, яке постійно ставиться в коментарях чи особисто мені. І наразі, мені здається, це не на часі. Я не реалізував себе ще на Ютубі і в соціальних мережах, і хочеться далі продовжувати створювати для вас контент. Чи це може бути в майбутньому? Так, але зараз не хочеться це робити поспіхом, тому що я бачив приклад артиста Хаята, яким займалась піарниця, яка робила YouTube-канал, і нічого хорошого з цього не вийшло. Я поки ще набираюсь досвіду, я дуже багато чого розумію, маю відверто гарну якусь базу контактів і зв'язків, але наразі займатися продюсуванням я не думаю, але не виключаю, що це може статися через рік, через два. Чому у ваші випуски не потрапляють діджеї та електронна музика? Друзі, каюсь, не сильно слідкую за електронною сценою українською і хочу виправитись, і в подальшому у нас буде з'являтися в новинах більше року української електронної сцени, репу, якщо буде якась притомна кількість його. Тож тримайте декілька нових свіжих робіт української електронної сцени. Ну і далі продовжимо рубрикою «Крінж-пакет». Сьогодні у нас там, очевидно, виконавиця Луна, яка презентувала альбом, в якому 9 треків російською, тільки 2 українською, і у себе в соцмережах вона, начебто вихваляється і пишається тим, що вона іде в розріз тому, що стало нормою в українській музичній індустрії. І дуже сподіваюся, що ніхто із вас не слухає це лайно. Не хочу багато говорити про Луну, але очевидно, що цим альбомом вона перекреслила багато собі шляхів саме в українській музиці і в концертній діяльності, напевно, також, тому що з нею не захочуть співпрацювати. Я хотів би вам краще порадити, ким замінити Луну у своїх плейлистах. І у мене є дві виконавиці. Це перша Love Mary, а друга це Юві. Як на мене, це Десь приблизно схожий вайб, але що одна, що інша мені видаються більш цікавими, перспективними, і вони в розрізі сучасної української музики рухаються, як на мене, більш вагомими і цікавими кроками, і що у одної, що у іншої також є свій неповторний вайб.
Скажи, чому йому, йому, йому.
Як хочеш, помри. Я маю те, що немає душі.
Тож всім дякую за увагу, обов'язково підписуйтесь на канал, не забувайте ставати нашими патронами, посиланнячко в описі, всі, хто підтримують, величезне дякую вам. Ну і, звичайно, можете задонатити на наш збір, про який ми вже вам говорили. Тож всім до зустрічі, гарного тижня і па-па!